Чи говорить вам про щось такий пейзаж? Прекрасний острів, засіяний полями гарбузів. Біля нього простягається ліс, де легко знайти дерева для рубки, а на горизонті витає старий занедбаний міст, що вже давно мав бути відновлений. Що ж, якщо ні, тоді вітаю. Вас можна вважати ну нормальною людиною, яка ще не почала занурюватись з головою в свою, або, господи, прости, в чиюсь ще пам'ять. Справді, я вам навіть заздрю. Ви ще не стали справжнісінькими гоблінами, які відкинули свою людяність та в згорбленому вигляді шукають метафоричне золото. Про таке золото ми сьогодні і поговоримо. Не мені ж одному гобліном залишатись. Bolas. Grandes, grandes. Sabes, hayalegoineas. А, блять, пробачте, не змінив розкладку. А, а про що я говорив? А, а вже ж. Ми говорили про той мальовничий острів із гарбузовими полями та занедбаним старим мостом на горизонті. Це може прозвучати трішки дивно, але ну, забудьте ви вже нахуй про той острів, хоча б на кілька хвилин. Вже як одержимі якісь. Так от, поговоримо ми сьогодні про такий феномен, як lostmedia. І не буду вам, як дітям якимось, розповідати, що воно таке, те lostmedia, не маленькі вже, самі знайдете. Якщо клікнули на це відео, то напевно і знаєте, що це таке. Якщо говорити по правді, я трошки то вас надурив все-таки. Говорити ми будемо не про lost media в цілому як феномен, а про мої улюблені приклади цієї єбатні. Звичайно, по всім традиціям твору роздуму для восьмикласників зі своїми прикладами, куди ж без цього. Так як я по всім параметрам і характеристикам є музичним експертом, почнемо ми з музичних композицій, а точніше з недавнього та нашумівшого хіта. Про цей шедевр я знав тільки недавно, ну, на своє щастя. Я не знаю, як би я жив, якби знав про цю пісню раніше. Це саме жахливе, що я чув в своєму житті. І проблема навіть не в тому, що пісня звучить якось погано. Проблема в тому, що вона звучить ахуєть як страшно. Я не скажу точно, чому ця дьявольщина мене так лякає, якщо чесно. Можливо, через погану якість, можливо, через те, що вона звучить буквально як саундтрек до цієї картинки.
А можливо, через текст, який представляє з себе якусь нісенітницю. Таке відчуття, ніби ця пісня була згенерована нейромережею. Пропоную вам самим поглянути на цей неймовірний текст. Ні-ні, я, я, я це читати не буду, спасибо. Звичайно, це часта проблема з загубленими піснями. Люди не можуть розібрати, що там взагалі співається. Іноді через якість, а іноді через якісь інші причини. Зазвичай всі чують щось своє. От і я виписав те, що чую. Ця пісня, наскільки я знаю, ще не була знайдена. І як би мені не хотілося, щоб її знайшли, щоб мої нічні кошмари зупинились, я дуже сумніваюся, що найближчим часом ми взнаємо ім'я виконавця або повну версію пісні. Якщо ви, ваш дід, батя або навіть Льоша алкоголік, та взагалі хтось з ваших знайомих міг чути цю пісню, я залишу посилання на відео, де ваш гіпотетичний коментар можуть помітити. Говорячи прямо та чесно, ця пісня є справжнісіньким бангером. Її неіронічно можна слухати, поки йдеш в тролейбусі. Багато хто говорить, що вона теж звучить страшно, як і минула пісня. Але я заявляю, як експерт, це все погані наклепи. В цієї пісні не найкраща якість, в цій пісні теж хуй зрозумієш, про що взагалі співають. Та навіть не дивлячись на це, вона стала легендарною. Мене з цим витвором пов'язує кілька років дружби. Дізнався я про цю пісню в сонячному дві тисячі двадцятому році, на хвилі хайпу, яка тоді прийшлась по інтернету та зацікавила багато гоблінів в цьому Трикчанському. І я, в порівнянні з тим, скільки цю пісню вже шукають, справжній молокосос. Пошуки тривають вже двісті років, та досі ніхто не може знайти її. Багато хто змирився з тим, що ця пісня в історії назавжди залишиться без автора та назви, але... Ну, поїбать. Ця пісня вже залишила великий відбиток в історії цієї гидкої структури, яку називають інтернетом. А пісню, до речі, досі багато гоблінів шукає. Якщо ви хочете приєднатись до них, в описі буде посилання на печеру, де вони разом сидять та діляться знахідками. Навіть мені іноді цікаво туди заглянути та почитати, що ж такого вони знайшли про мою улюблену пісню. По-вашому, перші фрази в відео не були передвіщуванням? <laughs> Ай, з таким екстравагантним переходом ми потрапили на інший бік Lost Media. Загублені ігри. Історія цього легендарного продукту ігрової індустрії доволі поетична. Вона також пов'язана з моїм досвідом, як я й говорив раніше. Це був звичайний травневий день дві тисячі двадцять другого року. Ми з моїм хорошим другом грали в Майнкрафт. Але тут щось сталося з моїм компадре, його благословило раптовим сплеском старих спогадів.
Він почав розповідати мені про легендарну гру, в яку він грав багато років тому. Це була гра мрії, кольорова, з видом зверху, в якій потрібно збирати гарбузи та дерево. Для чого? Щоб побудувати міст до іншого острову, звичайно. Що було на тому острові? Орки, яким треба було набити їбло. Мені це здалось неймовірно потішним, але ввело в ступор. До цього дня ми не знаємо, що це була за гра. Багато хто давав свої ідеї, була навіть гра майже ідентична до цієї, але вийшла вона не вісім років тому, а два. Що аж ніяк не вкладається в часовий період, але є доволі цікавою знахідкою. На цьому мені хотілося би завершити цей монолог про Lost Media. Дякую за перегляд, глядач. Якщо в тебе є сміливість, можеш поставити лайк та підписатись на канал. Це допоможе мені збільшити метафоричні яйця на метафоричному конкурсі великих яєць, яким є YouTube. Можливо, колись я зроблю продовження цього відео, але про майбутнє зараз не будемо. До связі.